сімнадцятого жовтня зібрався великий круг станиці Торська Всевеликого війська Донського. Збір відбувся на честь покровительки козацтва Пресвятої Богородиці. Козацтво має славне минуле, не менш славне теперішнє. Наразі завдання стоїть так – виховати гідних спадкоємців традицій козаччини.
Мы с вами сюда пришли в тысяча шестьсот сорок пятом году. И здесь простояли, защищая границы Московского государства до тысяча семьсот восемьдесят третьего года. И мы сегодня продолжаем наши традиции.
А на сегодняшний день основная задача – это возрождение казачества, пополнение наших рядов, э, воспитание подрастающего поколения.
До лав козацтва станиці Торська прийняли тридцять козаків. Серед новоприйнятих малий Сашко. Йому всього дев'ять років, та він усвідомлює значимість свого вибору. Саш, а для чого ти в козаки пішов?
Оп! Левое плечо!
Ну, чтобы защищать э, э, честь и интересы казачества.
Пошли вместе со советом старейшин лево и правое плечо вправо пошли. Обошли здесь по
Окрім козацтва, подивитись на святкове дійство зібралося чимало пересічних громадян. На думку багатьох з них, козацький рух потрібний сьогодні і не лише як фактор захисний, а й як виховний чинник.
Одно то, что молодежь отдалилась от пьянства, от гулек, и здесь среди старшего поколения, от которого они могут научиться очень много хорошему, положительному. Мне нравится, что здесь прививают и не только, а, ну, и веру к Богу, вы понимаете, это одно из правил этого казачества. Это тоже мне очень нравится.
Козаки демонстрували гостям дива військової звитяги, а ще готували напої та наїдки, серед яких запашний куліш. Кухар Сергій радо поділився рецептом.
Сало, ой, сало, тушенка, картошка, лук, морковка, зелень и специи.
Наразі станиця Торська нараховує триста тридцять козаків. З кожним роком їхня кількість зростає. А значить, філософія та педагогіка козацтва поширюється на все більшу кількість підростаючого покоління захисників вітчизни. А майбутні козаки, в свою чергу, як і їхні пращури сотні років тому, мріють про одне. Ты мечтаешь стать атаманом в будущем?
Ну, да.